Корчі на фронт.
Нова захоплива програма для всіх, хто цікавиться автомобілями, що стали залізними побратимами на передовій. Привіт, мене звати Микола Станіславський і це проєкт «Корчі на фронт». Сьогодні говоримо про справжню легенду, яка не потребує реклами. Це Mitsubishi Pajero 4-го покоління. Ця машина знає, що таке справжнє бездоріжжя і не боїться бруду, піску та вибоїн. Pajero – це не просто автомобіль, це статус і перевірена роками витривалість. Його поважають військові та ті, хто любить прокласти свій шлях там, де дороги тільки починаються. Тому, якщо ви хочете вірного партнера для будь-якої пригоди, Pajero вам точно сподобається. А сьогодні допоможе нам розібрати цього залізного звіра по деталях молодший сержант Збройних сил України Кирило Сазанов. Він виконує бойові завдання на сході України. Розглянемо сильні місця корча. Двигун Mitsubishi Pajero 3.2 – це справжній позашляховий термінатор. І все завдяки легендарному турбодизелю 4M41. Працює як японський годинник, але на стероїдах. Надійний, витривалий і готовий тягнути все, що до нього причепиш. Правда, пане Кирило?
Двигун дизель, дуже гарний двигун, надійний, працює, тягне, але є моменти, головне – це установка сепаратора.
Тому, якщо хочеш, щоб цей мотор служив вічно або хоча б довше, ніж твої нерви на бездоріжжі, обов'язково встанови паливний сепаратор, бо наші соляркові реалії – це лотерея, де головний приз – ремонт паливної системи. Сепаратор допоможе відфільтрувати воду і бруд, щоб мотор працював без зайвих сюрпризів. Паливна система. У Pajero встановлено електронно керований ТНВД Denso, який працює за принципом Common Rail. Це кавоварка на мінімалках. Паливо не просто ллється в двигун, а спочатку стискається до шалено високого тиску, після чого форсунки розпилюють його з ювелірною точністю, ніби бариста малює лате-арт. Але є нюанс. Цей насос вибагливий до якості пального так само, як гурман до хорошої кави. Якщо залити в нього бодягу, готуйтесь до сюрпризів. Механічний брат цього насосу, який теж існує, набагато менш вибагливий і споживає все підряд, як студент у гуртожитку. Тож як не перетворити свій ТНВД на дорогий металобрухт і позбутися цієї болячки, про це розповість молодший сержант Кирило Сазанов.
Головне – заміна паливної системи з електронної на механічну, тому що, ви розумієте, паливо буває різне, буває не дуже гарне, і занадто розумній електронній системі це не подобається, тому краще ставити механічну стару.
Прохідність. Pajero – це не просто позашляховик, це справжній всюдихід, який відчуває себе в багнюці краще, ніж Nissan Qashqai на парковці ТРЦ. Його стихія – це розбиті польові дороги, глибокі калюжі, круті підйоми і місця, куди звичайні авто навіть бояться заглядати. А тепер подивимось, чому Pajero не боїться бездоріжжя і як зробити так, щоб він не застряг у найвідповідальніший момент. Його трансмісія Super Select 2H – класичний задній привід для асфальту, 4H – повний привід для швидкої їзди по легкому бездоріжжю, 4HLC – заблокований міжосьовий диференціал для складних умов, 4LLC – понижена передача для бездоріжжя. Що це означає? Pajero проходить там, де більшість кросоверів просто сідають на пузо.
З сильних сторін можна відмітити підключаємий повний привід, це дуже Зручно, а на гумі АТ взагалі любу багнюку пройде, не бувало випадків, щоб ми ув'язли десь. І дуже-дуже гарний обзор з автівки.
Комфорт і вмістимість. Салон Pajero великий і зручний. А якщо треба перевести купу спорядження чи людей, задні сидіння легко трансформуються. Зараз розглянемо слабкі місця корча. Паливна система. Найбільша проблема двигуна 4М41 – це паливна система. ТНВД – паливний насос високого тиску, чутливий до якості пального, тому встановлюють додатковий сепаратор і при можливості замініть паливну систему на механічну. Трансмісія. Автоматична коробка передач у Pajero досить надійна, але не любить перегріву та бруду. Якщо часто ганяти в болоті без гідрозахисту, готуйтесь до ремонту. Якщо не хочете суттєвих проблем, міняйте масло кожні 40-50 тисяч та слідкуйте за радіатором коробки. Якщо заб'ється, почнуться проблеми. Ходова частина. При великих навантаженнях, а на фронті тільки такі, часто лопаються шпильки коліс, тому звертайте на це теж увагу. Кирило підтверджує мої слова із власного досвіду.
З недоліків: при дуже великих нагрузках можуть лопатися шпильки на колесах. Ну і ще з недоліків: вона погано тримає удар з РПГ та FPV. Але це загальний недостаток всіх легкових автівок.
Підсумуємо властивості корча Mitsubishi Pajero. Цей автомобіль перевірений роками і готовий до будь-яких випробувань, від глибоких калюж до фронтових ліній. Він не просто витримає, він буде лідером на будь-якому бездоріжжі. Певні недоліки, такі як чутливість паливної системи та трансмісія, не зменшують його привабливості. Якщо ви хочете мати автомобіль, який готовий пройти через пекло, Pajero – ваш вибір. Тільки не забувайте про регулярний догляд і належну підготовку. Друзі, якщо маєте бажання розповісти про свого фронтового корча на Армія ФМ, то пишіть у наші месенджери за номером 097 1991 8 24. Мене звати Микола Станіславський, і я розбираю всі корчі на Армія ФМ. До зустрічі у наступній програмі.